Шановні, доброго дня. Це сьогоднішня лекція стосується лекції з природничих наук з дисципліни хімія. Ось і сьогодні ми повинні були з вами проходити лекцію номер чотири. Тема лекції «Хімічні властивості оксидів неметалів». Ну, я зараз так досить коротко розкажу, відповідно, які основні властивості мають оксиди неметалів. І, відповідно, які самі такі базові хімічні властивості потрібно знати, ну, знову ж, це чисто в рамках шкільної програми. Отже, значить, ну, ми з вами до цього вивчали вже формули оксиди неметалів, значить, ми з вами вже вивчали, які в нас елементи являються неметалами. І у нас оксиди, ми, ми з вами, в принципі, і вже трішки говорили про те, які вони бувають, які властивості вони проявляють фізичні. І тепер ми вже більш детальніше проговоримо саме про хімічні властивості неметалів. Отже, значить, оксиди неметалів, значить, тут ми бачимо, що проявляють вони кислотні властивості. Значить, тобто при взаємодії з основними речовинами формують відповідні аніони, або по-іншому, а дуже часто в шкільному курсі це називається як кислотні залишки. Отже, значить, ну і тут я навів декілька прикладів, ну, зразу кажу, це не всі, значить, але це такі, які дуже часто зустрічаються в шкільному курсі. Це в нас перетворення формули оксиду. Тут треба розуміти, що те, що в лівій частині, це в нас формула оксиду, це оксид. А ось це в нас іде те, що який буде утворюватися аніон, або те, що ми називаємо кислотним залишком. Отже, значить, ну і в результаті, якщо у вас, наприклад, буде оксид ес о два, значить, це так званий сірчистий газ, сполука газоподібна, в результаті, коли вона йде в взаємодію з якимись основними сполуками, значить, в результаті воно перетворюється в такий аніон, як ес о три мінус два, або по-іншому це називається сульфітом. Тобто у нас утворюється сульфіт аніон. Далі, якщо ми беремо ес о три, ес о три це у нас сульфур шість оксид, ось сполука, до речі, рідка, ось, значить, тому е, в результаті при взаємодії з основними сполуками ес о три формує такий аніон, як ес о чотири мінус два, значить, і має назву сульфат. Далі, якщо ми беремо з вами це о два, ну, це у нас карбон чотири оксид, або по-іншому вуглекислий газ, значить, він формує аніон це о три мінус два, або по-іншому це називається карбонат. Далі у нас іде пе два о п'ять, це у нас фосфор п'ять оксид, значить, це тверда сполука, значить, і даний оксид, тут треба мати на увазі, що він може формувати два варіанти аніонів. Значить, може сформувати пе о чотири, я тут вибачаюсь, мінус три, або він може формувати пе о три із зарядом мінус один, тобто тільки з одинарним зарядом. Якщо у нас йде формування пе о чотири мінус три, то це так званий ортофосфат, ортофосфат. Якщо йде формування пе о три мінус, то це так званий метафосфат. Отже, тому у нас ось цей оксид пе два о п'ять, він може при взаємодії з основними сполуками формувати два варіанти аніонів, або ортофосфат, або метафосфат.
Далі у нас пе два о три. Значить, пе два о три це у нас іде фосфор три оксид, значить, тут він має проміжну валентність. Значить, і так само, як і в попередньому випадку, тут у нас може формуватися два варіанти. Значить, у нас може формуватися аніон пе о три з зарядом мінус три. Значить, тоді це буде у нас ортофосфіт, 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 або може формуватися пе о два мінус, значить, тоді це буде називатися у нас метафосфіт. Тому тут також два варіанти. Або цей утворюється варіант, або цей утворюється. Значить, ну, в якому випадку утворюється або орто, або мета, це залежить від того, в яких умовах відбувається а, хімічний процес. Якщо у нас відбувається при підвищених температурах, то, як правило, буде йти утворення <clears throat> ортофосфатів і ортофосфітів. Якщо ж у нас йде при, при зниженій температурі, тоді у нас, як правило, утворюється метасполука. Значить, далі, якщо ми беремо з вами ен о два, це так званий бурий газ, ось, значить, це у нас нітроген чотири оксид, а, і, відповідно, він при взаємодії з основними сполуками одночасно утворює два аніони. Тобто одночасно формується ен о три мінус, це у нас нітрат, і одночасно формується ен о два мінус, це у нас нітрит. Тут треба розуміти, що одночасно. Якщо у нас варіанту із оксидами фосфору у нас були варіанти або Т, або Т формується, то в даному випадку формується і нітрат, і нітрит одночасно. Тобто у нас якби будуть дві сполуки в результаті взаємодії ен о два з якимись основними речовинами. Ну і силіцій О два – це силіцій чотири оксид, значить, нас формує такий аніон, який називається силікат. Ну, то це в нас самі такі базові а, аніони, які вам потрібно знати. Далі, значить, аніони з катіонами формують солі. Отже, значить, якщо у нас там в залежності від того, з ким взаємодіє е, кислотний оксид, значить, у нас можуть формуватися е, солі. Ось, значить, це якщо катіон у нас, відповідно, метал. Або інший відмінний від H плюс. Ось, значить, аніони, вони насправді можуть бути абсолютно різними. Ну, знову ж, якщо ми говоримо з вами про шкільний курс, то там частіше за все катіон представлений е, металом. Ось, значить, тому і далі. Або може формуватися кислоти. Це тоді, коли катіоном якраз буде виступати іон гідрогену плюс. Ну і тепер ми зараз розглядаємо, які основні хімічні реакції можуть бути для а, відповідно кислотних оксидів. Значить, перша реакція – це у нас, зрозуміло, взаємодія з водою. А значить, тут яка особливість? Значить, у нас в результаті взаємодії кислотного оксиду з водою у нас завжди, шановні, буде йти формування кислоти. Що це означає? Це у нас, відповідно, ми повинні розуміти, що ес о два формує аніон. Значить, якщо ми дивимося, ес о два у нас в даному випадку формує сульфіт ес о три мінус два. Якщо це у вас іде взаємодія з водою, то це значить йде формування кислоти. Тут ви повинні яким чином думати. Значить, то, то що у вас йде сполучення гідрогену і ес о три. Ви дивитесь, який заряд у ес о три. У ес о три заряд мінус два, а це означає, що скільки він може приєднати до себе гідрогенів. Значить, ви пам'ятаємо, що гідроген має заряд один плюс.
Тому у нас для того, щоб відбулося зрівняння зарядів, значить, якщо у нас ес о три мінус два, нам потрібно два плюса, відповідно, значить, щоб було два плюса, нам треба два гідрогени. Тому у нас буде формування ось такої сполуки, як аш два ес о три, значить, і це буде кислота, якщо її називати, то це у нас буде сульфітна кислота. Кислота. Тобто назва вона базується на тому, який аніон формує її, в даному випадку це у нас сульфіт, ну і додається суфікс на, ну і, і додаткове слово кислота. Так, значить, потім далі друга реакція — взаємодія з оксидами металів. Ну тут оксиди металів вони можуть бути різних видів, значить, це можуть бути лужні, основні та амфотерні. Ну і в даному випадку я привів взаємодію з натрій оксидом натрій два О. Натрій, це хто знає зі шкільного курсу, це у нас лужний метал, тому оцей оксид буде належати до лужних оксидів. І в даному випадку ес о три плюс натрій два О, і тут у нас в даному випадку знову ж у нас відбувається трансформація ес о три в аніон. Значить, тут знову ж дивимося по таблиці, ес о три у нас дає ес о чотири мінус два, а це означає, що у нас буде йти утворення сполуки з ес о чотири. Значить, ну і в даному випадку у нас тут уже натрій, це метал, це іон металу, значить, і тут, тут у нас буде формування солі. Значить, тому у нас наш натрій, який, до речі, по таблиці, якщо придивитися, значить, натрій, він у нас має заряд плюс, значить, тому в результаті ес о чотири у нас ми бачимо, що має заряд мінус два. Тому для того, знову ж, щоб відбулося зрівняння, значить, нам треба взяти два натрія. Значить, тому у нас буде утворюватися ось така сіль натрій два ес о чотири, або по-іншому, значить, ми називаємо натрій, спочатку ми називаємо катіон, а потім назву аніону. Ну, в даному випадку у нас ес о чотири це те, що я писав вище, у нас ес о чотири, ось він, це у нас сульфат, тому це буде натрій сульфат. Ось таким чином. Далі у нас третя реакція, яка може бути, це у нас іде взаємодія з гідроксидами металів. Значить, це у нас лужні, основні або ті ж самі амфотерні. Тут, якщо нагадати, то гідроксиди – це у нас сполуки, а знову ж таки, якщо тут бути більш правильнішими, це у нас коли є у сполуці катіон якийсь, який має заряд плюс, і він сполучений з якоюсь кількістю гідроксильних груп О H. Ну, гідроксильна група О H, вона тут представлена аніоном, вона має негативний заряд. І от в залежності від того, який заряд катіону, у нас буде відповідна кількість ось цих гідроксильних груп О H. Значить, ну і в результаті, в залежності від того, який там катіон, якого металу входить до складу, значить, там може бути лужні, основні або амфотерні. Так, значить, ну і тут навів приклад знову ж взаємодію цього ж самого ес о три із натрій гідроксидом, натрій О H, це у нас лужний гідроксид. І тут в даному випадку треба розуміти, що у нас в даному випадку реакція буде йти, шановні, поетапно. Значить, що це означає? Це означає, що спочатку при взаємодії кислотного оксиду з натрій гідроксидом в даному випадку у нас буде йти утворення спочатку так званої кислої солі.
Що це означає? Що у нас утворюється сіль, значить, ну, катіоном, зрозуміло, буде виступати натрій. ес о три, зрозуміло, трансформується в сульфат ес о чотири, але якщо ми, шановні, врахуємо, що у нас ес о чотири, він сам по собі має заряд мінус два, то він може якби іще до свого складу приєднати гідроген. Якщо він приєднує гідроген, тоді у нас виходить із-за того, що гідроген один має заряд плюс, один заряд він втрачається. Тому у нас утворюється, може утворитися ще такий аніон, як аш ес о чотири мінус. Це так званий кислий аніон. І в даному випадку це він тут формується, оцей кислий аніон аш ес о чотири мінус. Ну і тому, якщо він має заряд мінус, натрій у нас має один плюс, тому у нас формується ось така спочатку сполука. Називається натрій гідросульфат. Це буде натрій, натрій гідросульфат. Натрій гідросульфат. Гідросульфат. Тому в таких реакціях треба писати їх поетапно. Далі у нас, якщо у нас, в принципі, іще достатня кількість натрій гідроксиду, тобто тут уже ми беремо, коли натрій гідроксиду у нас або в достатній кількості, або він в надлишку, тоді у нас оцей натрій гідросульфат, він буде взаємодіяти із залишками натрій гідроксиду, і тоді оцей гідроген, він забирається гідроксильною групою H, тоді у нас формується вже вода. Ну і натрій вже стає, тут у нас один і ще один натрій буде натрій два ес о чотири. Значить, тому у нас в результаті буде формування натрій сульфату. Це буде формування так званої середньої солі. Натрій сульфат буде утворюватися. Отже, тому тут реакція йде поетапно. Спочатку формується те, що ми сказали, кисла сіль, а потім йде формування середньої солі. Далі у нас четверта реакція, в принципі, яка є останньою, значить, це взаємодія з іншими неметалами, значить, це у нас частіше за все кисень та галогени. Значить, ну, якщо пам'ятаєте, формула кисню, це у нас О два. Якщо беремо галогени, ну це у нас ціла сьома група неметалів, значить, хто пам'ятає, сюди належить фтор, хлор, бром, йод. Ось, значить, оце у нас основні галогени. І за умовою немаксимальної валентності неметалу в оксиді. Це дуже важливо. Значить, тому тут ми обов'язково повинні брати оксиди неметалів, значить, які, е, мають, в яких неметал, він має немаксимальну валентність. Якщо ви пам'ятаєте, максимальна валентність, вона, якщо, так, зараз навіть це вам напишу, максимальна валентність, мак-, максимальна валентність, якщо ви себе запитуєте, як її визначити, це дорівнює, це група елемента в пе-, елемента в періодичній таблиці. Періодичній таблиці. Отже, для того, щоб визначити, чи наш елемент він а, має максимальну валентність, чи він не має максимальної валентності, нам треба визначити її по таблиці. Значить, якщо ми тут дивимося, от у нас є, наприклад, я взяв для прикладу ес о два. Значить, тут, якщо ми а, з вами визначаємо, чи максимальна валентність даного елементу, чи не максимальна, тут ми дивимося, тут на сульфур один з'єднується з двома оксигенами. Тут ви пам'ятаєте, якщо це оксид, то оксиген має валентність два. У нас тут два оксигени, тому ми два множимо на два, виходить, що у нас виходить така ситуація, що в нас тут виходить загальна кількість валентностей оксигену чотири, сульф... якраз сульфур також повинен мати ці чотири валентності, тому сульфур тут чотирьохвалентний. Але якщо ми подивимося з вами в періодичну таблицю, а в якій групі у нас знаходиться відповідно сульфур, то ви побачите, що він знаходиться в четвер... в шостій групі. А це означає, якщо тут сульфур чотирьохвалентний, а у нас сульфур має максимальну можливу валентність шість, значить тому в даному випадку у нас відповідно ес о два має значення не максимальної валентності, а значить, що він може взаємодіяти з неметалами. Тому в даному випадку ес о два буде взаємодіяти з о два. Ну, так як тут у нас кисень, значить, у нас буде утворюватися що? У нас, відповідно, буде йти збільшення валентності сульфуру, і так як у нас сульф... максимально можлива валентність для сульфуру дорівнює шести, значить, тому у нас буде утворення оксиду сульфуру шестивалентного. Враховуючи те, що у нас оксиген двохвалентний, якщо сульфур шість, оксиген має валентність два, то логічно, щоб все було рівне, значить, нам треба приєднати а, три оксигени. Значить, тому у нас буде формування фор- формули ес о три. Значить, тобто відбувається формування вищого оксиду, оксид неметалу з максимальною валентністю. Ось тому цей момент є дуже важливим. Далі у нас, якщо йде взаємодія з якимось галогеном, тут, в принципі, без різниці, який галоген треба брати, значить, це може бути як і фтор. Ну, фтор, справа в тому, що він більш такий злий, значить, він там може запустити реакцію окиснення і розриву взагалі оксиду, і там будуть просто йти утворення суміші фторвмісних сполук. Тому, як правило, якщо ми беремо а галогени, то частіше тут можуть брати хлор або бром. Оці два беруться найчастіше. Ну і тут я навів прикладу взаємодії з хлору два. Значить, ну і тут у нас що виходить? Тут та сама логіка. Тут у нас знову ж сульфур, який має не максимальну валентність, тут він чотирьохвалентний. Значить, і він взаємодіє з хлором. Значить, знову ж, якщо він не максимальний, він буде взаємодіяти з хлором і буде утворення, відповідно, знову ж сполуки, у якій сульфур уже шестивалентний. Значить, тому у нас тут ми бачимо кисню О два, яке було, так і залишається. Кисень має валентність два, два на два – чотири, і в нас виходить, якщо сульфур переходить в шестивалентний стан, то у нас якби дві валентності, вони вакантні. І от якраз оці дві валентності, вони будуть займатися, відповідно, одновалентними хлорами. Значить, тому що, якщо пам'ятати, якщо хлор розглядати з точки зору елемента, який більш сильніший, він забирає електрони, значить, і в результаті йому не вистачає до кінця періоду лише одного електрону. Тому тут він буде одновалентний, а якщо у нас виходить дві валентності, вони вакантні, тому ці хлори, то, тому тут буде два хлорами і вони будуть займатися. Тому у нас буде формуватися отака сполука, як ес о два хлор два. Це у нас, відповідно, буде хлорангідрид, хлорангідрид сірчаної кислоти.
Сірчаної кислоти. Значить, це, якщо так назвати цю сполуку. Тому що у нас а, сульфатна кислота H два S O чотири, там якраз відповідно сульфур має а, значить, валентність шість, значить, тому це у нас іде як похідна сірчаної кислоти. А по-іншому це хлорангідрид сірчаної кислоти. Отже, і в результаті відбувається утворення, те, що я вам сказав, галоген ангідриду неметалу з максимальною валентністю. Ось, в принципі, шановні, ви оці моменти повинні знати. Ми ще з вами на практичному занятті це більш детальніше розглянемо, значить, про це поговоримо. Тому поки на цьому все. Значить, будь ласка, це все законспектуйте і на практичній роботі ми з вами будемо розглядати оці хімічні реакції. Дякую за увагу.